На Волині зацвів борщівник. Знищувати цю рослину необхідно було до появи суцвіть. Про це Суспільному розповіла очільниця управління фітосанітарної безпеки Світлана Климчук. Жителька села Княгининок Галина Христенко говорить, що вже багато років бореться з борщівником, якого в селі дуже багато.
Моя територія граничить з якимось городом, чи як його назвати, хтось його самозахопив, там насіявся борщівник, і я не можу з ним боротися. Де колись були очисні споруди наші маяківські, то там взагалі хащі. Воно розповсюджується, це жах.
Зі слів жінки, ця рослина дошкуляє їй, бо почала проростати і на її ділянку.
Травила його. Ну, те, що попало напевне, під отруту, витрилося, а далі він знову росте. Мені знову треба наймати людину. Попадає сік на тіло, особливо в сонячну погоду, ви отримуєте такий хімічний опік. Це було з моїм чоловіком, наприклад. Коли ми тут поселилися, ми не знали, що воно таке. І ми його косили, а літо, тепло, він був роздягнений, він мав такий опік, що то жахливо, він в лікарні лежав.
Коли рослинка вже зацвіла, треба бути дуже обережним, тому що при скошуванні може бризнути сік. Якщо сік рослини потрапляє на шкіру, його негайно потрібно змити руки з водою та з милом.
Зі слів Світлани Климчук, викорінити рослину, яку завезли в Україну для вирощування на корм худобі, складно. Говорить, основне кілька років поспіль не дати їй зацвісти та розсипати насіння, яким вона розмножується. Ферма Олександра Джуса поруч із заростями борщівника в Княгининку. Чоловік каже, що має приблизно сотню кіз і вони знищили увесь борщівник, що ріс на пасовище.
На цьому полі там було його, не знаю, напевно, під 50 соток, то вони виїли все. А молодий зараз цей, що пішов, то вони його доїдять і все.
Зі слів очільниці управління фітосанітарної безпеки Світлани Климчук, зараз в області росте орієнтовно 86 гектарів борщівника, найбільше 44 гектари у Луцькому районі.
Держпродспоживслужба надає рекомендаційні характери, тобто як власники повинні боротись, тому що власник відповідає за свою ділянку.
Зацвітають кількаметрові пагони борщівника у селі Зміїнець. Як розповідає місцевий житель Віктор Пшенюк, таких густих заростів він не пам'ятає.
Раніше там паслись корови, то воно було нормально. Я десь пару років назад був, а зараз корів нема ні в кого майже. Росте, як хоче.
Знищувати борщівник на території Луцької громади – відповідальність департаменту ЖКГ Луцької міської ради. Телефоном розповів Суспільному княгининівський староста Валерій Войнаровський. Зі слів начальника відділу благоустрою цього відомства Івана Козака, сьогодні комунальники разом із екологами обстежували місця, де він росте.
Буде заключено угоду з підрядником, Який буде проводити знищення самого борщівника.
Не пізно вже його косити, бо кажуть, що треба до цвітіння, найбезпечніше.
Борщівник ніколи не пізно косити. Це з неділі це все буде повністю зроблено.
Зі слів Івана Козака, на боротьбу з борщівником міська рада цього року передбачила 150 тисяч гривень. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.